Несвоєчасне проходження В Л К стане адміністративним порушенням. Однак натомість у владі продовжують терміни проходження В Л К для обмежено придатних. Ба більше, співробітників Т Ц К та В Л К також планують карати за порушення правил мобілізації. Усі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Міноборони розповіли нові подробиці про В Л К для обмежено придатних. Зокрема, термін проходження В Л К для обмежено придатних продовжують обговорювати у Верховній Раді, і наразі законопроект перебуває на фінальній стадії розгляду. Про це розповів речник голови Міноборони Дмитро Лазуткін в ефірі телемарафону. За його словами, термін проходження В Л К для обмежено придатних відтермінують до п'ятого червня. Наразі повторно В Л К пройшли двадцять сім відсотків осіб, які мали пройти її до п'ятого лютого. Несвоєчасне виконання норми буде кваліфіковане як адміністративне порушення. Лазуткін також зазначив, що згідно з новим законопроектом повістка на В Л К для обмежено придатних не передбачається. Він розповів, що люди повинні самостійно з'явитися до Т Ц К та С П для отримання направлення на В Л К або зробити це через цифровий застосунок «Резерв Плюс». Повторну В Л К мають пройти заброньовані обмежено придатні. Додам, що в Україні запровадили нову систему електронних направлень на військово-лікарську комісію. Тепер громадяни, які підлягають військовому обліку, зможуть отримати направлення без черг у територіальних центрах комплектування. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Одночасно продовжуємо системну цифровізацію держави. Сьогодні даємо зелене світло електронним направленням на В Л К для військовозобов'язаних. Людям не потрібно буде відстоювати черги біля Т Ц К, щоб отримати відповідний документ. Направлення на В Л К можна буде згенерувати за допомогою єдиного державного реєстру призовників і отримати через застосунок «Резерв плюс». Передусім, опція буде доступною для тих, хто самостійно бажає пройти військово-лікарську комісію. Людям, які отримали повістку, також достатньо подати електронний запит на формування направлення, щоб не втрачати час на відвідування Т Ц К.
Нагадаємо, Т Ц К не застосовуватимуть штрафи до тих, хто не встигне пройти В Л К до п'ятого лютого, та не оголошуватимуть їх у розшук. В четвер, тридцятого січня, в Офісі президента провели робочу нараду з питань проходження В Л К обмежено придатними особами. Дедлайн повторного медогляду запропонували перенести на п'яте червня.
Брали участь представники Міноборони, З С У, МОЗ, командування медичних сил, а також голова профільного парламентського комітету Олександр Завітневич. Проговорили необхідність невідкладного прийняття законодавчих змін, за якими повторне проходження В Л К не обов'язково для осіб до двадцяти п'яти років і для тих, хто належним чином визнаний особою з інвалідністю. Дедлайн переноситься з п'ятого лютого на п'яте червня. Відповідний законопроект зареєстровано у Раді сьогодні під номером дванадцять сорок п'ять сім. Обговорили питання належної організації процесів, щоб після встановлення нових строків люди змогли вчасно пройти В Л К.
Також домовилися, що до прийняття вищевказаного закону Т Ц К не застосовуватимуть штрафи до тих, хто не встигне пройти В Л К до п'ятого лютого, та не оголошуватимуть їх у розшук. Відповідну директиву буде надіслано за належністю.
Додам, що наразі спостерігається дисбаланс. Громадяни несуть відповідальність за порушення правил військового обліку, натомість співробітники Т Ц К та В Л К фактично позбавлені відповідальності за зловживання у цій сфері. Однак Верховна Рада працює над законопроектом, який передбачатиме відповідальність для співробітників територіальних центрів комплектування за спроби мобілізації осіб, які мають бронювання або не підлягають мобілізації. Аналогічна відповідальність стосуватиметься і працівників військово-лікарських комісій за визначення хворих людей як здорових. Про це повідомив народний депутат Максим Бужанський, зазначивши, що ініціатива підтримана очільником Генерального штабу Олександром Баргилевичем та колегою-депутатом Миколою Павлюком. За пропозицією очільника Генштабу Баргилевича та колеги Павлюка розроблятимемо і вноситимемо законопроект про відповідальність співробітників Т Ц К за спроби мобілізації тих, хто їй не підлягає, або заброньований, і співробітників В Л К за, грубо кажучи, спроби видавати хворих за здорових, заявив Бужанський. Нагадаю, що від першого березня в Україні набувають чинності нові правила бронювання від мобілізації. Підприємства мають потурбуватися про перебронювання до двадцять восьмого лютого. Ця можливість у них є від грудня. Про це повідомив член парламентського комітету з питань економічного розвитку Дмитро Киселевський. Він пояснює, що необхідність перегляду критеріїв виникла, бо були помічені випадки зловживань. Після двадцять восьмого лютого відбудеться або ж перебронювання, про яке підприємства мають потурбуватися вже зараз, або ж зняття відстрочок. За старою системою підприємство демонструвало відповідальність критеріям, а після того, як отримувало критичність, у нього або аномально зросла кількість працівників, або рівень зарплати працівників раптово знижувався до мінімальної зарплати. Таких підприємств було не дуже багато, але вони були, наголосив Киселевський. Скільки саме українських працівників втратять право на відстрочку, сказати складно, наголосив він. Втім, навряд чи нова система бронювання спричинить суттєві зміни в переліку підприємств, які були критичними, вважає експерт. Так, хтось через невідповідність критеріїв відсіється, а хтось навпаки може детінізуватися і бронювати працівників, каже Киселевський. Примітно, що заступниця начальника ер те це ка та ес пе у місті Києві майор Лариса Козак на прес-конференції в агентстві «Інтерфакс Україна» зазначила, що повістки генеруються і надсилаються через портал «Укрпошта» з використанням єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Вони надходять без визнання наявності відстрочки або наявності бронювання. Тому навіть заброньованим особам можуть надходити повістки, і ігнорування повістки може призвести до адміністративної відповідальності. Додам, що також можливо оформити безперервну відстрочку від мобілізації. За словами очільника Мінцифри, роботодавці можуть оформлювати бронювання без необхідності чекати сімдесят дві години.
Тепер керівники можуть подавати списки на бронювання завчасно, жодних пауз між завершенням попереднього терміну та оформленням нового для безперервної відстрочки працівників.
За словами Федорова, заяви на бронювання можна подати від двадцять другого січня до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Актуальне бронювання діє до двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, але можна скасувати його завчасно та оформити нове без перерв.
Алгоритм оформлення бронювання працівників на порталі «Дія» такий. Зайдіть у кабінет громадянина, оберіть розділ «Подати заяву», вкажіть дані кандидатів для бронювання, підтвердіть, що працівник отримує зарплату понад двадцять тисяч гривень, перевірте введені дані та підпишіть заяву. Михайло Федоров також нагадав, що підприємці мають оновити статус критичності до двадцять восьмого лютого. Для цього необхідно подати пакет документів для підтвердження на відповідність критеріям до відповідного відомства – Мінекономіки, Мінагро, Міненерго, Мінцифри чи іншого. Нагадаємо, після двадцять восьмого лютого, коли спливає термін дії поточних відстрочок від мобілізації, керівники критично важливих підприємств матимуть можливість перебронювати своїх працівників упродовж сімдесяти двох годин за допомогою порталу «Дія». За словами народного депутата, члена Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки Олександра Федієнка, Т Ц К упродовж цього часу має право мобілізувати цих військовозобов'язаних. Нагадаємо, що Україна зараз гостро потребує працівників, тому уряд готовий гарантувати бронювання від мобілізації тим біженцям, які зголосяться повернутися додому та працювати на критичних підприємствах. Про це розповів міністр національної єдності України Олексій Чернишов у коментарі Радіо Свобода. З його слів, для самих громадян України це виключно особисте рішення. Своєю чергою Україна таке рішення вітає. Водночас він підтвердив, що чоловіки переважно мають захистити Україну в цей момент. Цитую: «Сьогодні Україна, деякі індустрії потребують як повітря фахівців. Це й оборонна галузь, і галузь військово-промислова, це й інші галузі. У нас дефіцит професіоналів, у нас дефіцит спеціалістів, і більшість із них Україна готова бронювати від військової служби. Саме для того ми плануємо розгорнути такі центри, які допоможуть у пошуку вакансій в Україні та в країні перебування українців. Ці центри вакансій зможуть надавати послуги і заохочувати обрати той чи інший шлях свій професійний в Україні. Я впевнений, що українські чоловіки цього прагнуть. Вони хочуть надати користь, якщо він не готовий продовжувати свій шлях у військовому напрямку, він може запропонувати себе як фахівець, і для того діє певний механізм, його треба просто використовувати. Нагадаю, раніше заявлялося, що Україна не здійснюватиме примусових заходів для повернення своїх громадян додому з-за кордону. Наразі за межами країни перебувають мільйони українців. Влада прагне, аби повернення громадян було якомога легшим. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр національної єдності Олексій Чернишов. Цитую: «Це велика потужна нація, яка сьогодні вимушено частково перебуває за кордоном, і ми розпочинаємо процес повернення українців додому. Я хотів би зазначити, що повернення є виключно добровільним, жодних примусових заходів не здійснюватиметься». З метою повернення українців у ключових країнах їхнього проживання будуть створені хаби єдності, департаменти Агенції національної єдності. Вони з'являться у Німеччині, Великій Британії, Польщі, Австрії, Чехії тощо. Зокрема, такі хаби будуть надавати українцям за кордоном доступ до зв'язку з батьківщиною та українського ринку праці.
Раніше також повідомлялося, що на початку двадцять п'ятого року має стартувати пілотний проект щодо повернення українців за кордоном. Він реалізовуватиметься спільно з Німеччиною. Про це заявляв радник президента України Олександр Камишін на сьомому німецько-українському бізнес-форумі у Берліні.
Ви чули, що нещодавно ми оголосили, що буде нове міністерство, яке відповідатиме за єдність українців і повернення українців додому. І Чернишов, віце-прем'єр-міністр, він був тут сьогодні. І я був би радий оголосити, що разом з ним ми працюємо над програмою повернення українців в оборонну промисловість України. Тож буде пілотний проект для України та Німеччини під керівництвом нового міністерства. І він розпочнеться з Німеччиною наступного року. Ось так новий міністр почне повернення українців, зокрема й в оборонну промисловість.
Президент України Володимир Зеленський також неодноразово висловлювався щодо повернення військовозобов'язаних чоловіків-українців за кордоном. Зокрема, він підкреслював, що мова не йде тільки про те, щоб ці чоловіки воювали на фронті. Потрібно підтримувати зруйновану війною економіку, а для цього необхідні люди.
До цих людей, до цих а, чоловіків. Якщо вони мобілізаційного віку, то вони повинні допомагати Україні і вони повинні бути в Україні. І я зараз не говорю про те, що хтось повинен бути на фронті, а хтось не повинен бути на фронті. Є закон, але є звичайне людське правило. Я сьогодні про це говорив прем'єр-міністр. Один військовий, якого оплачує держава Україна. Нам ніхто нічим цим не допомагає. На одного військового йде шість-вісім платників податків. І якщо ви в Україні і ви не на фронті, а ви працюєте, де б ви не працювали, ми з повагою відносимось до кожної людини. І якщо ви працюєте і сплачуєте податки, то ви так само бороните державу. І це дуже потрібно. Але якщо ви за кордоном, і ви призовного мобілізаційного віку, і ви і не на фронті, і не сплачуєте податки, і виїжджали поза законом, то є питання. Ну, ось і все. Тобто, в принципі, позиція, якщо ми хочемо зберегти Україну, якщо ми хочемо зберегти Європу, то всі ми повинні розуміти, або ми допомагаємо Україні, або ні. Або ми громадяни, які на фронті, або ми громадяни, які працюють і сплачують податки, бо не буде грошей на військового. А не буде на військового грошей, не буде військового. Не буде кому захищати Україну.
От такі правила життя.
Водночас прем'єр-міністр України Денис Шмигаль також висловив сподівання, що українці, які через війну змушені були виїхати до Німеччини, будуть повертатися додому. Прем'єр зазначив, що це є пріоритетом уряду. Київ вже обговорив технічні деталі повернення з федеральним урядом і домовився разом знаходити рішення, як повернути українців якомога швидше. Ба більше, Денис Шмигаль повідомив і про інші напрямки співробітництва між Україною та Німеччиною, зокрема і у площині виробництва військового озброєння.
Говорили про сім напрямків, куди ми запрошуємо німецьких бізнесменів, німецькі компанії. Це і видобуток і переробка критичної сировини, рідкоземельних металів, це ай ті-індустрія, це особливо важливий для нас сьогодні напрям виробництва зброї і військової техніки.
Нагадаємо, влітку двадцять четвертого президент Володимир Зеленський анонсував створення Міністерства української єдності, яке повинно об'єднувати українців за кордоном, протидіяти російським наративам, захищати інтереси громадян та сприяти їхньому поверненню додому.
Ніхто не мав такий виклик, як повернути сім з половиною мільйонів людей. Я говорив про це, був міністр фінансів, тощо вони показали, міністр тощо показав десять і вісім мільйонів пенсіонерів. Якщо ми не повернемо сім з половиною і якщо ми не виведемо з тіні всіх а, платників податків, у нас серйозний виклик і після війни. Не тільки в час війни, і після війни. Як це зробити, як годувати наших пенсіонерів, це саме так. І вони це заслужили. Гідну, гідну, боюсь образити старість, гідну, гідні роки без роботи. Так, гідний відпочинок, скажімо так. Так? І тому нам потрібно повернути доросле населення в Україну, нам потрібно повернути наших дітей, студентів тощо. Без примусу. Зробити всі умови, щоб вони хотіли це зробити. З ними треба спілкуватись. Я знаю, що є відсоток людей, які просто не можуть знайти роботу. Ось вам ви приклад. Одна із тематик, чим повинно займатися це міністерство – дати роботу в Україні. Міністерство закордонних справ цим не займається по, по, ну, по змісту своєму. А окрім всіх інших послуг, обробити консульства, посольства неспроможні на сьогодні. Дуже велика кількість людей. Окрім цього, є іще питання підходу до людей, коли, наприклад, на жаль, якась жіночка з дитиною поїхала, а воїн, її чоловік загинув тут, і вона, вона там вже довго, а тут, а тут сім'ї вже немає, на жаль. І вона вже бачить своє життя в іншому світі, на іншій роботі.
в іншій компанії. Розумієте, так? І тому з цими людьми треба працювати дуже багато, допомагати, не втратити цей ланцюжок між Україною і українцями. Таких викликів багато. Я вже не говорю про дуже складний вплив через агентуру, через церкву російську на наших людей там. Просто, ну, реально, це сьогодні така навала і дуже складна. Людей перехоплюють. Людям, як на тимчасово окупованих територіях, мислення змінюють, підхід до цього. Хто ворог в цій війні? А вже ж, слава Богу, що більшість люди такі, вони все розуміють, глибоко читають, вивчають всю цю інформацію. Вони, а вже ж, дуже сильно на боці України, вони українці, але є люди, які змінюють до цього підхід. З ними потрібно працювати щоденно, інституційно. Тому я вважаю, що це міністерство дуже важливо. Я звернувся з цією ідеєю до прем'єр-міністра. Ми поговорили про цю ідею, як можна розширити. А вже ж, передусім, це стосується Польщі і Німеччини, де більшість наших українців.
Нагадаю, минулоріч Кабінет міністрів перейменував Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій на Міністерство національної єдності України. двадцять третього грудня двадцять четвертого року віце-прем'єр Чернишов представив робочу концепцію Міністерства національної єдності України. Зокрема, при Міннацєдності буде створено Агентство національної єдності, а далі агентство відкриє департаменти в ключових країнах перебування українців, насамперед у Німеччині, Польщі та Чехії. А в столицях цих країн буде створено хаби єдності. Також Чернишов повідомив, що Міннацєдності працюватиме над підготовкою законопроекту про національну єдність і спеціальною цифровою платформою Unity App. Примітно, що вже на початку двадцять п'ятого року уряд активізував роботу зі створення сприятливих умов для повернення українців. Зокрема, Міністерство єдності має цього року представити напрацювання у цій сфері. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду третього січня.
Маємо також активізувати роботу зі створення сприятливих умов для повернення українців додому. Міністерство єдності має цього року представити відповідні напрацювання.
А що ви думаєте про такі зміни в мобілізаційних процесах? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.